Після передислокації з Севастополя до Одеси пошуково-рятувальний корабель «Донбас» відновив свої бойові можливості. Під час виходу в море екіпаж перевірив роботу систем і механізмів судна та відпрацював низку завдань з бойової підготовки.
Це був контрольний вихід е, пошуково-рятувального судна «Донбас» з метою здійснення перевірки роботи головних елек- і, і допоміжних механізмів та е, відпрацювання кур- елементів курсової задачі К два екіпажем судна.
Нагадаємо, корабель пошкодили російські військові, захопивши і заблокувавши під час анексії Криму Росією. Ремонтно-відновлювальні роботи на Донбасі тривали більше року. У море вийшов оновлений екіпаж судна, в основі якого контрактники. Це військовослужбовці з тимчасово окупованого Криму, а також ті, що вже в Одесі вступили на службу до українських військово-морських сил.
Е, Виконання курсової задачі лише триває. Це перший вихід на протязі останніх полутора років. Це був перший крок, перевірили механізмів діяльності та злагодження, розпочали злагодження в морі екіпажу і підготовку екіпажу судна. Е, е, Попереду е, здача в повному обсязі курсової задачі К два, а це двадцять діб в морі.
За словами контрактника Дмитра Сандуляка, для згуртування флотського колективу був заново проведений ритуал посвяти в моряки. Нині триває процес злагодження особового складу корабля, адже попереду у них виконання нових завдань за призначенням. Ольга Магазинська, Катерина Долгополова, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.